Вітаю, друзі, дев'яте липня. Соціальну бомбу під українську державність закладено зеленими гнидами. Трохи статистичних даних про рівень життя українців до і під час повномасштабного вторгнення. Як і на кого вплинула війна. Про механізм соціальної бомби сповільненої дії. В Україні сьогодні понад вісім і вісім мільйона людей живуть за межею бідності. вісім і вісім мільйона людей за межою бідності. Це дані вла-, самої влади, Міністерства соціальної політики, які озвучила заступниця міністра Дар'я Марчак в інтерв'ю Радіо Свобода. Послухайте.
В Україні сьогодні десь вісім і вісім мільйонів людей проживають за межею бідності. Минулого року Світовий банк нарахував дев'ять мільйонів таких осіб. І в порівнянні з дві тисячі двадцятим роком ця цифра збільшилась на два мільйони. Що держава планує з цим робити, з огляду на цю складну ситуацію, в якій живуть ці люди?
Насправді питання захисту наших громадян від бідності, воно є одним з взагалі з ключових завдань Міністерства соціальної політики. Це питання дуже складне, воно багатошарове, але очевидно, що рівень бідності в нашій країні є дуже, ну, таким, яким, з яким важко миритися. І, очевидно, дуже суттєво перевищує там показники по, по інших країнах, на які нам хотілося б рівнятися.
Йдеться про четверть населення України, двадцять п'ять і два відсотка українців, які змушені економити навіть на їжі та на базових потребах. Для порівняння, в дві тисячі двадцять першому році, ще до початку повномасштабного вторгнення, частка бідних в Україні становила лише п'ять і п'ять відсотків населення, або приблизно два і двадцять шість мільйона людей. Це показує, що війна призвела до чотирикратного зростання кількості громадян, які опинились в умовах виживання та існування у крайніх злиднях.
І тут варто глянути на дані зміни рівня життя депутатів і чиновників різного рівня, про які повідомляли засоби масової інформації. Так от, лише за дві тисячі двадцять четвертий рік народні депутати Верховної Ради задекларували сукупний дохід у розмірі сім і один мільярда гривень. сім і один мільярда гривень дохід. Це майже вдвічі більше, ніж в минулому дві тисячі двадцять третьому році. Дохід нардепів зріс попри війну, попри руйнування економіки та зубожіння тотальної більшості населення. Та якщо ви думаєте, що суттєве збільшення доходів під час війни – це лише проблема центральної влади, то ви глибоко помиляєтесь. Аналогічно є ситуація в регіонах. Приміром, в Одеській області доходи депутатів обласної ради за рік зросли вдвічі. З трьохсот мільйонів до понад шістсот мільйонів гривень. І це мова лише про офіційно задекларовані доходи, що не враховують тіньові доходи та, звичайно, корупційні схеми. Тут же варто звернути увагу і на рішення, які приймалися зеленою владою, що призвело до такого шаленого розриву, де маємо збільшення кількості населення за межою бідності і чиновників, в яких навпаки фіксується рекордне примноження статків, їхнє рекордне збагачення. У державному бюджеті на дві тисячі двадцять п'ятий рік для простих людей заморозили соціальні стандарти, прожитковий мінімум, мінімальну зарплату тощо. Більшість виплат не переглядаються та не індексуються відповідно до інфляції. Все це призводить до стрімкого падіння реальних доходів населення і означає, що купівельна спроможність громадян знижується з кожним місяцем, та що місяцем, з кожним тижнем. Водночас заробітні плати чиновників, навпаки, продовжують зростати. У деяких випадках суттєво випереджаючи середні показники по країні.
Приміром, за даними Мінфіну, в травні дві тисячі двадцять п'ятого цього року середня зарплата співробітників державних органів влади центрального рівня склала п'ятдесят вісім і вісім тисячі гривень. п'ятдесят вісім тисяч вісімсот гривень. Середня зарплата, середня. В свою чергу, в лютому цифра середньої зарплати чиновників була п'ятдесят одна тисяча чотириста гривень. Дане збільшення майже близьке до рівня інфляції в розмірі п'ятнадцять і дев'ять відсотків. І така тенденція до вирівнювання зарплат чиновникам до відповідності до інфляції відбувається на постійній основі. Простими словами, у чиновників рівень купівельної спроможності залишається майже на одному й тому самому рівні. Мова що, щодо суто офіційних доходів, без можливих тіньових, без корупційних, без хабарів. Паралельно цьому в більшості населення, яке живе за замороженими стандартами, інфляція зжирає купівельну спроможність. Плюс на це також вплинули підвищення податків та збільшення цифр у квитанціях за комуналку, ну і тощо. Ось тому і маємо цифру. Понад вісім і вісім мільйона людей, які живуть за межею бідності. До речі, щодо зарплат чиновників, то чи не кожен знає, що цілому ряду структур, в цілому ряді структур цифри виходять далеко за сто тисяч. ен ка ер е ка пе, НАЗК, Антимонопольний комітет України, НАБУ, ну і всі інші. І це не враховуючи наглядові ради із цифрами, що доходять мало не до півмільйона, а то й до мільйона. Підсумовуючи, війна оголила проблеми держави, де влада веде курс політики по першочерговому задоволенню своїх особистих життєвих потреб, що забезпечується населенням ущербу життю основної маси народу України. Якщо по-простому, то маємо кардинальне розшарування суспільства, де за рахунок ущемлення бідних слоїв забезпечується стабільно зростаючий рівень життя чинуш, чиновників.
А додайте сюди, що соціально несправедливі мобілізаційні заходи, і отримуємо колосальну прірву між владою і народом, де запущений механізм соціальної бомби сповільненої дії. І це вкрай небезпечний виклик для майбутнього України. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.